Йой, а що вже пройшов цілий тиждень? Тоді давай дивитися новий дайджест технологій для людей. В цьому випуску я розкажу вам, як гігантська сфера екрану у Лас-Вегасі перетворюється на місяць, Марс та Землю, найнезвичніший гаджет двадцять третього року, електронну книгу у вигляді окулярів, та як робот зумів схопити і не розчавити куряче яйце. Штучний інтелект Bard нарешті офіційно доступний в Україні. Ви формулюєте запит, а чат-бот знаходить найбільш релевантну інформацію з інтернету, як і ChatGPT, тільки від Google. Чат-бот підтримує понад сорок мов, зокрема й українську. З цікавих останніх оновлень з'явились, зокрема, аудіовідповіді, в яких ви можете почути правильну вимову слів, а також налаштування тону і стилі подачі тексту п'ятьма різними варіантами: простий, довгий, короткий, професійний або звичайний. Також доступним стало закріплення чи перейменування розмови. А ще, окрім тексту, Bard став розуміти, що за фото ви йому скинули. Ця функція, як і стиль викладення, поки що доступні лише англійською. У складеному вигляді ноутбук, а в розкладеному моноблок, після підключення кількох аксесуарів, звісно. Саме так виглядатиме перший MacBook із гнучким екраном, який уже готується вийти у світ. Модель буде оснащена двадцятидюймовим дисплеєм з підтримкою чотири ка, повідомляють джерела видання Business Korea, і надійде у продаж у двадцять шостому році. Хоча гнучкі дисплеї з більшою діагоналлю складніші для виробництва, їхнє виготовлення обходиться дешевше, ніж смартфонів з такою ж технологією. Однак Apple працює і над моделлю iPhone з гнучким екраном. Тут зазначу, компанії Asus, Samsung і Lenovo уже давно пропонують аналогічні продукти. Лідером на ринку складних ноутбуків є Asus. Так, у вересні минулого року тайванський виробник випустив перший у світі сімнадцятидюймовий ноутбук з гнучким екраном під назвою ZenBook сімнадцять Fold о лед. Найбільша у світі сферична споруда та найбільший сферичний екран у світі запрацював у Лас-Вегасі. Перша активація екзосфери відбулась на День Незалежності Штатів четвертого липня з дивовижною анімацією. Тепер гігантський куполоподібний дисплей за два мільярди триста мільйонів доларів вдень і вночі демонструє анімації, зокрема американський прапор, феєрверки, велике очне яблуко, що кліпає планети Сонячної системи та інше. Усередині ця гігантська куля ще грандіозніша, ніж ззовні. ем ес джі-сфера, саме така в неї назва, має закритий концертний зал на вісімнадцять тисяч сидячих та п'ять тисяч стоячих місць. Тут встановлено, тільки вдумайтесь, сто шістдесят тисяч динаміків, які забезпечують відвідувачам неймовірне звучання. До того ж, близько десяти тисяч крісел обладнані тактильними сидіннями, що вібрують, а також а, різними чотири де машинами, що створюють ефекти холодного теплого повітря та замінюють запахи. Ви бачили таке, якщо відвідували чотири де ікс кінотеатри. Оцінити всі переваги споруди всередині можна буде двадцять дев'ятого вересня цього року, коли екзосфера буде офіційно відкрита концертом ірландського гурту ю ту.
У той час, як деякі компанії наймають співробітників з досвідом роботи з ChatGPT, інші забороняють своїм працівникам ним користуватись, і у кожного на те власні причини. Онлайн-ретейлер Amazon встановив обмеження на використання нейромережі після того, як ChatGPT у відповідь на запитання став видавати внутрішні дані компанії. Тобто нейромережа успішно навчилась, поки працівники тестили чат-бот, надаючи їй конфіденційну інформацію. Після цього інциденту одразу низка компаній-техногігантів взялася запроваджувати заборони та обмеження. Серед співробітників яблучної корпорації на нейромережу наклали табу у травні через побоювання керівництва щодо витоку конфіденційних даних, пише видання Insider. Samsung також наклала вето на ChatGPT після того, як дізналася, що її співробітники завантажили секретний код у нейромережу. А от Spotify через зусилля штучного інтелекту довелось видалити десятки тисяч пісень зі своєї стрімінгової платформи. Усі вони були створені генератором на основі штучного інтелекту Boomy. Universal Music Group заявила, що боти використовують її пісні, щоб створювати власні, а вони, як-не-як, захищені авторським правом. Цікаво, що Amazon, скоріш за все, таки розглядає можливість використовувати у роботі заборонену в себе нейромережу. Журналісти випадково отримали доступ до внутрішнього документа компанії, і у ньому знайшли аж шістдесят сім ідей використання ChatGPT для покращення результату трудівників онлайн-ретейлера. Наприклад, продавці компанії вважають, що ChatGPT можна використовувати для аналізу фінансових звітів конкурентів. Можна, до речі, навести безліч інших прикладів компаній, банків, корпорацій, які ввели обмеження на використання чат-бота від OpenAI. Стає зрозуміло, що поки найрозумніші голови світу аналізують, до чого врешті-решт призведе використання тієї чи іншої технології, деякі компанії в очікуванні таких висновків технологію просто забороняють, а деякі продовжують користуватися нею на свій страх і ризик. Надіти окуляри і читати з них електронну книгу? Чи не мрія? Цілковита реальність вже зараз. Зовні як ей ар або ві ар гарнітура, а всередині цілковите занурення у світ читання. Нова розробка окуляри SolReader підключаються через Bluetooth до смартфонів на Android або iOS і слугують зовнішнім дисплеєм, повідомляє видання New Atlas. Зовнішній сенсор дозволяє автоматично регулювати яскравість дисплея в залежності від навколишнього освітлення. Оптику також можна налаштувати відповідно до зору користувача. Це означає, що окуляри або контактні лінзи не є обов'язковими для користувачів з поганим зором. Для зручності використання SolReader комплектується бездротовим пультом, який дозволяє перевертати або прокручувати сторінки. SolReader працює на процесорі з наднизьким енергоспоживанням. Час роботи на одній зарядці сягає двадцяти п'яти годин. Повністю зарядитись пристрій може за дві години. Замовити дивоокуляри можна на вебсайті компанії. Ціна моделі становить триста п'ятдесят доларів. У продаж пристрій надійде вже наступної осені.
Наступна новина – один із проривів у робототехніці. Механічна рука змогла схопити і перенести куряче яйце, при цьому воно залишилось цілим. Усе завдяки кінцівці робота, яка скручується у троянду. Як повідомляє видання New Atlas, м'які пелюстки машини здатні огортати та затискати, тому й здатні до перенесення предметів різної форми. Інженери з Японського інституту науки і передових технологій використали для руки робота еластомер, а троянди їх надихнули своєю здатністю скручуватись в бутон. Так от, подібна двохсотграмова рука у формі квітки здатна витримати до тридцяти кілограмів та вміло маніпулювати об'єктами різних форм, розмірів та матеріалів без будь-якого пошкодження самого об'єкта. Додам від себе, що у майбутньому така м'яка робототехніка, звісно, якщо можна її назвати м'якою, може знайти застосування у складних монтажних роботах, медицині, освоєнні космосу та багатьох інших галузях, де вимагається висока маніпулятивна здатність та чутливість до дрібних деталей, тож там зараз використовуються тільки людські руки. Прилад для автоматичного керування вікном пропонує українська команда розробників. Розумне вікно спрощує процес провітрювання, гарантує здоровий мікроклімат та свіже повітря, обіцяють самі ініціатори інновації. Основною відмінністю від аналогічних приладів є те, що він уміє не лише прочинити вікно, а й зачинити стулку на вбудовану у вікно фурнітуру. Сам прилад – це невелика коробочка, котра встановлюється замість віконної ручки. Тривалий час може працювати від акумулятора та керується смартфоном, а працювати може як самостійно, так і з інтеграцією у розумний будинок. Олександр Ром разом із командою уже подали документи, необхідні для патентування, а всі деталі своїх напрацювань та тест-драйви команда викладає у телеграм-каналі. Посилання, як завжди, знайдете в описі відео. А що ж, наразі все. Ви за якісний контент на українському ютубі, подобається те, що ми робимо? Можливо, маєте якісь зауваження? Тоді пишіть в коментарях. А якщо хочете побачити нас через тиждень, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступне цікаве відео. До зустрічі, друзі!